Кінець робочого тижня, а це означає, що на нас чекає зустріч з юристом Українського ветеранського фонду Ярославом Хоменком.
Сьогодні ми продовжимо обговорення надважливої теми – звільнення з військової служби. Що потрібно знати, які документи готувати та які права має військовослужбовець? Доброго ранку, пане Ярославе.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Минулого разу ви перерахували основні підстави для звільнення з військової служби під час воєнного стану та які документи варто підготувати. Друзі, у наших соцмережах ви можете знайти цей матеріал, а ми продовжимо з'ясовувати нюанси цієї теми, яких багато і які є важливими.
Угу.
Е, то, так.
Отож, да, перше питання на сьогодні: як відбувається звільнення з військової служби за станом здоров'я і е, через поранення, які відбулися вже під час служби?
На сьогоднішній день підстави для звільнення з військової служби визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу, а саме в статті двадцять шість, в тому числі і для звільнення за станом здоров'я, а також у зв'язку з наявністю інвалідності. Як це відбувається? Основним документом, який надає право для звільнення у зв'язку з хворобою або пораненням, є висновок В Л К. Після того, як військовослужбовець його отримує, він має право його разом з іншими документами та рапортом про звільнення подати. Є навіть можливість подати його напряму до Т Ц К через лікувальний заклад, в якому він лікується, наприклад, його хвороба або поранення, він звертається до адміністрації цього лікувального закладу, і вони зобов'язані його документи направити в Т Ц К за місцем, де він стоїть на військовому обліку, а також на військову частину, де він проходить службу. І після цього, відповідно, проводиться робота у військовій частині, його мають списати, списати з нього майно, списати з нього зброю, там певні інвентарні речі, а він буде чекати наказу про виключення з списків особового складу частини, а також про звільнення.
Угу. А чи може бути таке, що людину після лікування одразу не відправляють на В Л К, а забирають далі служити, а там згодом, через деякий час, вона має проходити знову це В Л К? І як часто таке трапляється?
Дійсно, багато, з багатьма проблемними питаннями зараз звертаються, в тому числі і до нашого фонду. Є випадки, що командири або посадові особи частин зобов'язують поранених або хворих військовослужбовців повертатись до своїх військових частин, вирішувати все особисто, подавати документи всі, які там списувати з себе зброю, боєприпаси, майно.
Але хочу наголосити на тому, що чинне законодавство, в тому числі і статут, і постанови Кабміну, і накази не передбачають такого обов'язку за військовослужбовцем.
Тобто це має бути правило. Людина після хвороби або після поранення обов'язково проходить В Л К і тільки після того має повертатися на службу. Правильно?
Ну, якщо В Л К визначить, що це придатна людина, то тоді, звичайно.
Ну, тоді, звичайно, так. Да.
А як
Але без В Л К після хвороби або поранення людина не має права йти далі продовжувати службу.
після загальним правилом, після поранення або хвороби, так, проводиться В Л К, якщо це дійсно була важка хвороба або тяжке поранення, то буде висновок В Л К про непридатність.
Куди звертатися у разі проблем з командуванням?
В залежності від того, які проблеми саме трапилися.
Ну, ми говоримо про проц-, ми говоримо про процес звільнення.
Якщо це в процесі звільнення, в залежності, знову ж таки, на якому етапі вийшла заминка, зупинка або втикання по військовому. Якщо немає якихось документів і людина подала рапорт, але після розгляду цього рапорту виявилося, що немає певних документів або там якісь неточності, помилки, то найпростіше там не бігти, не скаржитися, додати ці документи і таким чином вирішити своє питання. Якщо ж проблема в тому, що документи всі наявні, необхідні є, але військова частина або командування гальмує, там відмовляється, створює якісь перешкоди, тоді вже дійсно є сенс скаржитись, є сенс звернутися до юриста.
Угу.
Звісно, доречно спочатку спробувати прокомунікувати з командуванням, зі своїм керівництвом, там, в батальйоні, в дивізіоні, в залежності, де це військовослужбовець служить, і пояснити свою позицію, свої права, і таким чином вирішити це питання. Але якщо ні, то на сьогоднішній день військовослужбовець має повне право поскаржитись на дії або бездіяльність до вищого командування, до військового омбудсмена, інститут якого зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році запрацював, створено Центральне управління захисту прав військовослужбовців в системі Міністерства оборони. Має право також звернутися і до громадських організацій, і до державних установ за консультацією, до Українського ветеранського фонду. У нас працює гаряча лінія, яка надає відповідну підтримку, тому діяти так.
Ви заговорили за права. Які права мають військовослужбовці, які якраз звільнені через хворобу е, зі служби, або після поранення, ну там, або за інвалідністю? Які права в них є?
Перш за все, права та соціальні гарантії для ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни, звільнених військовослужбовців, передбачені Законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а саме стаття дванадцять для учасників бойових дій ветеранів війни, стаття тринадцять для учасників бойових дій осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Угу.
Там перераховані всі соціальні гарантії, починаючи від права на безкоштовний проїзд, закінчуючи там право на компенсацію за комунальні послуги, там право на отримання позачергової житла, компенсацію за житло грошову та деякі інші.
Угу.
Це основні. Також особа, яка стала інвалідом внаслідок війни, має право на одноразову грошову допомогу, розмір якої залежить від ступеню втрати працездатності, а також того, чи дана інвалідність настала внаслідок безпосереднього виконання обов'язків, тобто під час саме бойових дій і по захисту батьківщини, або під час просто проходження служби.
Військово.
Пане Ярославе,
А про які суми ми говоримо, от якщо так коротенько?
Ну, звісно, якщо це залежить ця сума від ступеня інвалідності, якщо це там може бути біля мільйону, але знову ж таки, орієнтовна точна сума залежить від ступеню втрати працездатності інвалідності та чи пов'язана це з безпосереднім захистом батьківщини.
Угу. Це все в індивідуально. Угу.
пане Ярославе, важливо деталізувати, які проблеми найчастіше виникають у ветеранів після звільнення з військової служби і як ветеранський фонд допомагає їх розв'язувати.
Ветеранський фонд нещодавно створив посібник-довідник для осіб, які звільняються і звільнених осіб, називається «Шлях ветерана». Він є в публічному доступі, також він розповсюджується через систему Т Ц К, центрів комплектування, куди звертаються учасники бойових дій, родини їх.
Угу.
І в цьому посібнику передбачені перелік пільг, які має учасник бойових дій, особа з інвалідністю. Також е, є певні алгоритми, які має пройти військовослужбовець-ветеран або його родина. Там, ну, якщо він звільняється з військової служби, там окремо є блок, окремо е, перелік пільг, окремо для інформації для родин. І це досить таки був велика робота, яка пророблена спільно е, нашим ветеранським фондом, з Міністерством оборони і партнерами громадськими організаціями, зокрема «Відродженням». Також досі у фонді працює гаряча лінія, на яку активно звертаються ветерани, їх родини за консультаціями. Також ми можемо допомогти зі складенням процесуальних документів, заяв, рапортів, клопотань. І до нас досить часто звертаються з такими питаннями зараз.
Коротенько, вже майже немає часу. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почали діяти оновлені правила, що визначають коло осіб, котрі мають право на звільнення. Розкажіть, про які зміни йдеться, тільки дуже коротесенько.
Насправді, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було трохи раніше ці зміни введені.
Ага.
І остання зміна, яка відбулася, це було трошки розширено коло осіб, які мають право на звільнення, а саме додано до переліку осіб, які можуть подати рапорт і звільнитися, тих військовослужбовців, неповнорідні брати або сестри яких були загинули, або
Неповнорідні – це мається на увазі рідний по батькові чи по матері, так?
так. Так, тобто раніше були рідні, а зараз ще додали от з першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року внесли зміни і додали цю категорію.
Повнорідні. І все.
На сьогоднішній день стосовно змін саме в статтю двадцять шість закону про військову обов'язок військову службу, це все.
Угу. Угу.
В нас залишається небагато часу. Я пропоную обговорити про соціальні гарантії, які отримує військовослужбовець після звільнення. Ви згадували там право на безкоштовний проїзд. Давайте ще більше деталізуємо цю тему.
Право на безкоштовний проїзд. Так, дійсно, мають право проїхати в метро.
Ні, я, я не тільки, я маю на увазі, що, що ще?
А, не, не саме ця
Це комунальні послуги, це, я так розумію, субсидія,
Так.
субсидія.
безкоштовний проїзд громадським транспортом.
Так, розкажу про субсидію. Це доволі актуальний зараз і такі, мабуть, одні з найбільш розповсюджених і реально дієвих.
Угу.
Учасник бойових дій звертається, він може подати через представника навіть зараз до ЦНАПу свою заяву про нарахування йому субсидії, йому вона буде нараховуватись по соціальній нормі, тобто сімдесят п'ять відсотків від суми комунальних послуг за його договорами на соціальну норму житла, тобто двадцять один плюс десять квадратних метрів на сім'ю.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Також законом про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту передбачено там близько двадцяти п'яти-двадцяти восьми пільг. Звісно, велика проблема в тому, що багато з них є застарілими, які є такі, які у військовий час не застосовуються, як, наприклад, санаторно-курортним лікуванням.
Угу.
Для учасників бойових дій воно призупинено на рівні закону, та деякими іншими пільгами, там, пов'язаними з наданням земельних ділянок і та деякими іншими.
Дякуємо вам за вичерпну консультацію, як завжди. Друзі, у нас в гостях був е, експерт Ярослав Хоменко. Ну, а ми з вами побачимося за тиждень. Дякуємо вам за все.
Дякуємо, Ярославе. Наш етер триває, і просто зараз трохи музики для емоційного розвантаження. Ми повернемось за кілька хвилин.